Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, на занятті з ліплення. А сьогодні ми з вами будемо говорити про квіти. Запрошую вас на поле і поговоримо ми сьогодні про польові квіти. Польові квіти є дикорослими, ростуть вони самі по собі і не потребують догляду людини. Усе, що їм потрібне, це сонечко і вода. Давайте зараз на полі поглянемо. Килимом стеляться квіти, великі, маленькі, червоні, сині, сліпучо-білі, жовті, неначе сонечко, рожеві. Більшість з них невеликі, але їх дуже-дуже багато. Гойдаються на тоненьких стеблинках дзвоники, махають нам своїми голівками. А погляньте ось на ці ромашки з білими пелюстками та жовтими серединками. Вони засіяли зелену траву. І не видно їм ні кінця, ні краю. Червоні маки нагадують метеликів, своїми ніжними пелюстками гойдаються на тоненьких стеблинках. А це волошки синьоокі, падають усім до ока. Ось квітне конюшина, пахуча, гарна. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви умієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Які дивовижні ці квіти, і в кожній чарівність своя. Та що говорити, у квіти закохана я. Занятті з ліплення ми з вами виготовимо польові квіти. Для роботи нам знадобиться аркуш білого картону, дощечка для ліплення, стека, серветочка та кольоровий пластилін. Розігріємо зелений пластилін в долоньках і прямими рухами рук зробимо ось таку соломинку, траву. Таких соломинок ми з вами зробимо багато. З пластиліну зеленого кольору, але іншого відтінку, ми теж підготуємо багато соломинок. Починаємо викладати траву внизу на аркуші картону, чергуючи соломинки за кольором між собою. Ось так, як це роблю я.
Зайвий пластилін, діти, який виступає з-під аркуша, ви стекою зріжте. Ось так, як це роблю я. Таким самим способом зробимо стебло квітам. В одній квіточці і другій. З помаранчевого пластиліну скочуємо ковбаску, ділимо її стекою на декілька частин і робимо ось такі кульки, з яких ми зробимо пелюстки нашим квітам. Так, як це роблю я. У мене п'ятипелюсткова квітка. Ви можете зробити іншу кількість пелюстків і взяти пластилін іншого кольору. З жовтого пластиліну зробимо середину нашій квіточці. З червоного пластиліну таким же способом ми зробимо пелюстки другій квіточці. Спочатку зробимо кульки, потім їх розплющимо і притиснемо до аркушу навколо стебла. Ось так. З жовтого пластиліну теж зробимо середину нашій квіточці. З зеленого пластиліну зробимо чотири кульки, розплющимо їх і відтягнемо край. Це листочки. Спочатку одній квіточці зробимо, потім другій. Стекою зробимо прожилки на траві, потім на листочках.
Також на пелюстках та на серединці наших квітів. Ось такі польові квіти, діти, вийшли в мене, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!